Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. І перед тим, як побачити, що ж я для вас відібрав за вихідні, я покажу вам призи та переможців минулого івенту, який проходив у п'ятницю. І якщо ви також хочете просто грати і вигравати призи, обов'язково заходьте в наш Discord. Всі посилання, як завжди, в описі. Ну а тепер давайте починати. Ситуація з Logitech G Pro X два Super Strike – це хороший приклад того, як технології можуть створювати проблеми там, де їх ніхто не очікував. Люди купують нову флагманську мишку, щоб отримати кращий відгук і мінімальну затримку, а в підсумку отримують бан в Counter-Strike або інших шутерах. І причина доволі проста: мишка передає сигнали настільки швидко і стабільно, що античіт сприймається як макрос або автоматизацію. Для системи це виглядає не по-людськи, і вона не розбирається, це софт чи особливість апаратного забезпечення. Вона просто реагує. Адже античіт не створений, щоб бути справедливим. У кожному окремому випадку він створений, щоб мінімізувати ризик читів. І якщо система бачить паттерн, який дуже схожий на скрипт, вона скоріше заблокує зайве, ніж пропустить порушення. З точки зору безпеки це зрозуміло, а з точки зору гравця це, звісно, трохи болить. Як на мене, в першу чергу це конфлікт між виробниками заліза та розробниками ігор. Бренди просувають максимальну швидкість і мінімальний click time як конкурентну перевагу. Але якщо input стає настільки ідеальним, що його складно відрізнити від автоматизації, виникають ось такі ситуації. Ну і у довшій перспективі або античіти стануть точнішими і навчаться розпізнавати такі пристрої, в чому я дуже сумніваюсь, особливо у Counter-Strike, або виробники почнуть погоджувати нові технології з розробниками ігор. Бо зараз виходить дуже дивна реальність. Ти інвестуєш у топове обладнання, щоб грати краще, а бонусом до покупочки отримуєш бан, який ще й спробуй зняти. Новий extraction шутер Arc Raiders, яка була розроблена компанією Embark Studios, здобула престижну нагороду Online Game of the Year на двадцять дев'ятій щорічній церемонії DICE Awards у Лас-Вегасі. Це дуже важлива перемога для гри, яка з'явилася лише у жовтні двадцять п'ятого року. Та за кілька місяців проект вже продав більше чотирнадцяти мільйонів копій по всьому світу, а його активність утримує мільйони гравців щотижня. Arc Raiders вже був визнаний найкращою мультиплеєрною грою на The Game Awards двадцять п'ятого року, де переміг сильних суперників, прошу підмітити, включно з Battlefield шість. Тепер перемога на DICE – підтвердження того, що гра справді закріпилася серед найуспішніших проєктів сучасності. Це також сильний сигнал для жанру extraction шутери, які поєднують кооперативну взаємодію, ризиковані рейди і тактичні рішення, здатні витримати конкуренцію з великими франшизами. І як на мене, це один з або навіть найкращий extraction шутер, у який я грав. Arc Raiders – це приклад того, як нові ігри можуть швидко вирости від релізу до серйозної індустріальної позиції, тим паче, якщо вони пропонують щось свіже і захопливе. Ну і звісно, це перемога не лише для розробників, а й для жанру в цілому. Коротше, від гри у мене тільки найкращі емоції, раджу її абсолютно всім.
І я знаю, що деякі люди з нашої спільноти хотіли б спробувати цю гру, але з різних причин не можуть це зробити. І якщо серед глядачів також є ці люди, то я подумав, що ми могли б на річницю нашої спільноти, яка буде першого березня, розіграти для вас не одну, а одразу дві гри arcraiders. Тому обов'язково дайте реакцію в коментарях для засновника цієї спільноти. І якщо реакції будуть, ми обов'язково це зробимо. Одразу скажу, що шанси будуть абсолютно у кожного. Нетипова новина для наших відео, але я просто мушу про це розказати. Disney планує показувати свої фільми прямо всередині Fortnite, і це виглядає логічним кроком після інвестицій в півтора мільярди доларів у Epic Games. Як ви знаєте, Fortnite давно вже не просто гра, це соціальна платформа з величезною аудиторією, де люди не лише грають, а й проводять час, спілкуються та відвідують івенти. До речі, так само, як і в нашій спільноті Діскорду. Новий C E O Disney розглядає гру як повноцінний цифровий простір для прем'єр, інтерактивних подій і продажу контенту. Фактично, мова йде про створення постійного всесвіту Disney всередині гри. І це вже не просто колаб зі скінами, це новий формат дистрибуції розваг взагалі. Fortnite раніше проводив масштабні події, наприклад, концерт Тревіс Скотт, який зібрав десятки мільйонів глядачів одночасно. Якщо кіноіндустрія піде тим самим шляхом, це може бути ще масштабніше: прем'єри з інтерактивними місіями, спільним переглядом і внутрішньоігровими подіями. Як на мене, це дуже добрий стратегічний хід. Молодша аудиторія все менше, а то й взагалі не дивиться традиційне Т В. Але стабільно заходить у гру. Тож замість того, щоб боротися за увагу на Netflix чи кінотеатрах, Disney просто заходить туди, де люди вже є. З іншого боку, звичайно, є ризик, що межа між грою та маркетингом стане ще тоншою. Якщо Fortnite перетвориться на суцільну вітрину брендів, це може втомити гравців. Але якщо баланс все-таки збережуть, ми фактично побачимо народження нового формату кінотеатрів, інтерактивних, масових і повністю цифрових. Тож швидше пишіть свої ніки в Fortnite, будемо разом дивитися там фільми. А на цьому, друзі, наш сьогоднішній випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. Можливо, в сьогоднішньому відео було не дуже багато новин про наш улюблений Counter-Strike. Але як не як, це все ж ігроновини. І можливо, комусь із вас було все-таки цікаво почути, що ж діється в інших іграх навколо Counter-Strike. Тому не поспішайте писати коментарі, що чому немає новин про Counter-Strike. Не кожного дня щось трапляється. Але як тільки я щось знаходжу, одразу вам його переказую. Ну і тепер нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте туди. Ну а я бажаю вам гарного початку тижня і почуємося вже завтра.